Мене звати Алла Мельничук, я волонтер та голова Всеукраїнської благодійної організації. Вже понад 20 років ми рятуємо маленькі життя. Особливо актуальним це стало під час війни, тому що щодня до нас зверталися лікарі та батьки, чиї діти були поранені, та приймальні лікарень, куди привозили важкохворих, ранених та з кулями в голові дітей. Ми знаходимося в центрі Києва на території, де маємо велику мрію створити центр соціальної допомоги для дітей та матерів. Тут ми плануємо зробити дитячу ігрову, а напроти дітки будуть жити з мамами та з нянями, які приїхали з дитячих будинків на консультацію до лікарів перед операціями. Тут у нас буде склад гуманітарної допомоги, а тут у нас буде кабінет лікаря-психолога. Тут ми плануємо зробити велику кухню-студію, щоб дітки мали можливість проходити різні майстер-класи, зустрічі з відомими зірками, різні кружки і багато різних заходів. Ми привозимо дітей на реабілітацію, і на сьогодні вони не мають де жити, тому ми їм знімаємо хостели. А в майбутньому вони будуть жити в цих кімнатах. Тут ми плануємо зробити пральню хімчистку, де ми будемо мити коляски, прати речі, які щодня направляємо дітям у лікарні та дитячі будинки і тим, хто потребує. З першого дня війни нам вдалося евакуювати та врятувати понад 1500 дітей. Богдан із Бучі отримав поранення в хребет. На сьогодні, на жаль, дитина в інвалідному візкові. Софія втратила тата, маму, братика та сестричку. Їх було розстріляно. Її з кулею в шиї нам вдалося доправити до італійської клініки. Її врятовано. Кирил із Харкова під час зриву втратив всю родину. Дитина отримала поранення осколком, якого паралізувало, і на сьогодні він також проходить ще реабілітацію і лікування у Європі. Ми створюємо цей простір саме для цих дітей, у яких війна відібрала усе.
Супер!
І ти стоїш на ножках.